Своєчасне звернення до міліції дає можливість затримати злочинців по гарячих слідах. Саме таку операцію провели бійці спецпідрозділу «Беркут».
По допомогу до міліції звернувся 23-річний громадянин Росії. Пізно ввечері на розі вулиць Дворянської та Пастера на нього напали троє невідомих. Злочин був скоєний зненацька, отже, потерпілий не встиг здійснити опір.
Сзади мне послышалось, что кто-то шел быстрым шагом. Только собирался обернуться, меня захватили сзади и повалили на землю. Начали бить кулаками, я закрылся. И уже не хотел вставать, потому что я думал, что если я начну вставать, их было, ну, трое, я думал, сейчас ногами начнут бить. Ну, я так и лежал. Они начали меня обыскивать, сняли сразу с меня сумку.
Потерпілий побіг за злодіями, які поцупили сумку з речами, паспортом та грошима у сумі 2600 гривень і зателефонував до міліції. Беркут прибув через кілька хвилин.
Потерпівший був взятий до нас на борт, і отрабатувалась територія, він опізнав нападавших на нього.
Грабіжники намагалися позбутися краденого. Оперативники кажуть, вони, так би мовити, скинули речові докази. Та це не допомогло. За вкраденим паспортом потерпілого їх провину було доведено. Всі троє – мешканці міста Котовська, виявилися студентами Одеського технікуму. Того вечора вони відпочивали у барі, потім потягнуло на подвиги.
Ну, мы не знали.
Что не знали?
Это все получилось спонтанно.
Что просто вот так вот ни с того ни с сего напали на парня, забрали и ушли, да?
Все спонтанно получилось. Просто сидели в баре, выпили пиво.
Чи насправді це трапилося випадково, чи ні, а затриманим за групове пограбування загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі. Олександр Виноградов, телекомпанія «Круг».